Засідання Київради не відбулося, як і відставки Олеся ДОвгого. Столичні депутати шукають молодого політика у Швейцарії. Московський патріархат проти євронастроїв Януковича. Церква хоче домінувати в Україні і повідомила про це президента. Кучма знайшов нового адвоката та сходив на побачення зі Смешком. Очна ставка з екс-головою СБУ. Посиділи, позгадували. Межигір'я з висоти пташиного польоту. Журналісти ретельно роздивилися маєток гаранта і альтанку, і ангар для вертольотів.